Війна – це така зараза, яка змогла видірнути із кожної мирної сім'ї хлопців і дівчат і кинуть у саме пекло.
Зрозуміло, що ви свого часу проходили службу в Афганістані, так?
Нікому не потрібна війна, обмануті були такі хлопці молоді, як я на той час. Побачив розвідувальний тигр, розвідка їхня під'їхала. Вони розложили карту на капоті, що щось там дивились. І після цього я вразив цей тигр. Стоїть танк і веде огонь в сторону Чернігова. І я з РПГ просто вдарив його в бок і попав в моторний відсік. Він задимився. Не знаю, які ангела над нами були.
Які відчуття, коли доводиться знищувати людських істот, назвемо їх так?
Це є війна, і вони прийшли на нашу землю. Їм тут робити нема чого.
Чи може бути повторення, на вашу думку?
Військові готові набагато краще, ніж тоді. І боятися їм нема чого. Ми просто приречені на перемогу.
Отже, позивний афганець, легендарний афганець Григорій Іванович Маханьков, капітан, командир роти добровольчого стрілецького батальйону, учасник оборони Чернігова, зокрема бою за Количівку. Я все правильно сказав?
Да, так.
Розкажіть, будь ласка, давайте розпочнемо з такого, з цивільного життя. Хто ви взагалі в житті? Чим ви займаєтесь, чим ви займалися до початку активної фази бойових дій?
Ну, до початку війни працював у педагогічному університеті на посаді товарознавця. Також у мене є свій бізнес ресторанний. От. Ну, в
Ну, це, власне, кафе, в якому ми зараз знаходимося. Ну, і ви ж сімейна людина, у вас, якщо це, звичайно, не секрет для глядачів, доросла донька.
Да, у мене дві доньки, Красуні, да.
Дві.
От, дружина, онучок любименький.
І настало це кляте 24 лютого 2022 року. Які були ваші дії в той момент?
24 лютого, як кажуть, для кожного ще і до сьогоднішнього дня воно не закінчилось. І мене теж рано вранці я почув вибухи і зрозумів, що почалася війна. Людина свідомо у це не могла повірити, що у 21 столітті може таке бути.
Вона то почалася ще у 2014 році, але активна фаза, да, така.
Да. А повномасштабно вже, да, повномасштабно почалась отак.
От ви бізнесмен, там маєте певні статки, у вас, певно, що були можливості взяти все, що можна, там, і поїхати кудись на захід чи за кордон.
Ви знаєте, я <clears throat> як офіцер запасу не мав морального права це робити. Я вважаю, що кожен чоловік повинен захищати свою батьківщину, повинен захищати свою родину. І все, що можна було зробити, так <clears throat> це вивести сім'ю у безпечніше місце. А я себе бачив з перших днів в воєнкоматі, і там уже будуть формування і далі виконувати бойові завдання, які поставлять командири.
Так і сталося, і ви потрапили до стрілецького батальйону, який між собою бійці назвали «Симаргл».
Я попав в <clears throat> підрозділ 28 числа. Ось, мені запропонували посаду на той час командира роти. Я розумів, що це дуже посада командира роти дуже важка, скажімо так, маючи в роті людей, які, ну, з яких йшло формування, то люди, які не мали взагалі, ну, які не були пов'язані навіть із військовою службою. Люди, які взагалі перший раз бачили зброю, ну, у них було бажання захищати.
В цьому, до речі, специфіка цього батальйону, що він складається з добровольців, з людей з абсолютно різних сфер діяльності.
Да. Ну, я б сказав так, що війна – це така зараза, яка змогла видірнути із кожної мирної сім'ї хлопців і дівчат і кинути у саме пекло, у цю війну. Вона заставила людей змінити цивільні свої професії на військові професії. І тому в нашому батальйоні хлопці з різними професіями, починаючи від простої людини, робітника, закінчуючи професором. Ну, от. Всім відомі письменники, да, це у нас були от, <clears throat> мій помічник, мій заступник з особового складу капітан Мамчур, заступник з особового складу другої роти, це був професор Леп'явко.
Письменник. Як взаємодія відбувалася між цими людьми, які ви так опинилися? Ну, там, певно, що у вас день-два було на те, щоб познайомитись хоча б.
Ну, насправді, <clears throat> я б сказав так, що у нас даже Не було часу познайомитись. На ходу видумані були позивні, і завдяки цим позивним ми один з одним спілкувались. А щоб там ім'я, фамілію, це настільки було нереально на той час, тому що через там <clears throat> 4 дня у нас вже був перший бій.
До речі, про позивні, давайте розкриємо тему позивного «Афганець». Зрозуміло, що ви свого часу проходили службу в Афганістані, так?
Да, був певний час, строкова була служба.
Це строкова служба чи...
Це була нікому не потрібна війна. Обмануті були, скажімо, такі хлопці молоді, як я на той час.
От в цьому і паралель між тим, що зараз відбувається. Так само, як і вас тоді кинули в чужу країну, незрозуміло з якою метою, так само і тих зараз кидають з якоюсь там псевдо метою.
Да. Тому, скажімо, акцентувати цю увагу мені.
Добре, єдине, що запитаю, оцей бойовий досвід, який ви там отримали, саме він допоміг вам, ну, під Количівкою, скажімо, чи взагалі в цій війні? Як от ви зберегли за ці роки? Чи у вас був ще якийсь досвід?
Ні, цей досвід, скажімо, командирам роти це така, <clears throat> скажімо, такий обов'язок, він повинен взаємодіяти з командирами взводів. Командири взводів повинні взаємодіяти з командирами відділень і командири відділень з особовим своїм складом. Всім хлопцям, які є в штатному розписі роти, командир роти должен розуміти, як діяти з усім особовим складом. Все ж таки рота – це <clears throat> приблизно 120 чоловік. І командир роти тактично должен бути, розуміти тактично, як діяти в тій чи іншій обстановці. Він должен володіти орієнтування на місцевості, правильно виставити РОП, правильно виставити ВОПи.
Тобто у вас все це залишалося ще в тих часів?
Це залишалось. Я у свій час закінчував наш педагогічний інститут. На той час була у нас спеціальність вчитель ДПЮ і фізичного виховання. От. Після третього курсу я вже працював у школі вчителем ДПЮ, допризивна підготовка юнаків на той час. Всі ці тактичні знання я вже отримував, викладаючи непосредственно там на уроках.
Ну, наприклад, поза камерою ви мені розповідали конкретні випадки з того ж легендарного бою під Количівкою, що там прямо от ви вираховували моменти, коли там можна висуватися, коли не можна.
Да, коли, ну, скажімо, це дуже проходило швидко. І у нас вже 5 03.22 року <clears throat> поступила перша команда видвинутися в населений пункт Іванівка і зайняти околиці цього міста, цього села.
Бо це вони вже оточували.
Да, коли ми видвинулися в цьому напрямку, ми доїхали на автобусах до села Количівка. Количівка, нас зупинили на посту нацгвардієць із Шостки. Це людина, хотів би сказати, що ця людина, мабуть, і спасла нас <clears throat> від того, що зупинила нас. І говорить: "Куди ви їдете? Там 3 дні як орки. І ви знаходитесь на прямому вистрілі танка". І в цей момент <clears throat> лунає вибух, снаряд пролітає пів метра від нашого автобуса. Робиться об асфальт рикошет, і вилітає стовп, стояв там, збиває стовп. І коли йшла, я так розумію, перезарядка в танку, це, ну, там близько 80 секунд. Хлопці встигли покинути цей автобус, і після цього другий постріл був прямо в автобус, і він розлетівся і згорів.
Вам доводилося діяти, рахунок йшов на секунди, на хвилини.
На секунди, Да.
Вам треба було зайняти позиції і обороняти разом з іншими підрозділами, звичайно, Количівку. Цей бій був дуже визначальний, наскільки я розумію, так?
Це <clears throat> дуже швидко було, але головний особовий склад був розташований по околиці села Количівка. День і ніч нас <clears throat> обстрілювала артилерія, гради, міномети, все, що можна, йшлася постійно розвідка їхня, де ми знаходимось. Тому мною було прийнято рішення переодягти всіх в гражданську цивільний одяг і замаскуватись.
Тобто такі хитрі моменти також вони доречні.
І проживали ми, Було декілька позицій, ну, це так звані очі замасковані, щоб ми володіли інформацією, що, ну, по фронту противника робиться. А все остальне ми замасковані були в підвалах. Зброя була захована під цивільним одягом, шапки, ушанки. І навіть їхня розвідка, <laughs> наскільки я знаю, що була навіть в самому селі, вони не могли зрозуміти, хто це такі. Друге, що треба було зробити, я розумів, що рано чи пізно почнеться бій.
Я розумів їхню тактику ведення вогню. І все, що вони робили, вони спочатку відпрацьовували даний квадрат артилерією, мінометами, градами, і після цього йшла їхня колона техніки. Якщо повести особовий склад всю роту, я розумів, що будуть дуже великі втрати. Як зробити це все, то мені прийшла така думка тактична спробувати їх обдурити. Яким чином? Я згрупірував три розрахунки, так звані чергові, які відпочивали і чекали цього наступу. Всі остальні хлопці були розташовані по периметру населеного пункту. Особовий склад я повів по таким хащам, що, чесно кажучи, так завів, що сам чуть не заблудився в той Количівці. Ну, це плюс адреналін був і все в кучі. Ну, хлопці молодці. <clears throat> Хлопці молодці. Все виконували те, що я їм говорив. От. <clears throat> І ми потихеньку засіли, не заходячи. І коли я побачив, що перша коробочка задимілась,
Тобто наша артилерія вже відпрацювала там.
да, наша артилерія настільки молодці, теж хлопці, згідно координатів, відпрацювали і збили. І вони зустріли в лоб, розбили першу БМП. І коли я побачив цей дим, тоді дав наказ хлопцям видвинутися в сторону колони, і ми зайшли з фланга і з тилу. І вийшли на трасу. І перше, що ми зайшли в кафе, воно було розбите, там у Количівці є кафе. Побачив розвідувальний тигр, розвідка їхня під'їхала. Вони розложили карту на капоті, ще щось там дивились. І після цього я вразив цей тигр. От, він був знешкоджений. От. З лівого флангу я подивився, що стоїть танк і веде огонь в сторону Чернігова. І що характерно, що хлопці оттуда б'ють, снаряд попадає в танк, пролітає, ну, в лобовую, пролітає під танком і ззаді вилітає снаряд. І ну, детонірує, я такого не бачив. Чого так було, я не розумів. І я з РПГ просто вдарив його в бок і попав в моторний відсік. Він задимився, спрацювало БК, оторвало башню. Ну і вместе з їхнім особовим орковським складом вони повилітали звідси.
Тобто ви особисто багато техніки.
Більше всього я хочу сказати, що, ну, це не я, разом ми з хлопцями, тому завдяки хлопцям, які вели дуже сміливо бій, То я не можу на себе це брати, а я хочу сказати, що це вони зробили це. Після цього підійшов БТР 80-й, з нього висадилась десант їхній, то лі піхота, то лі десант, на той час ніхто не дивився. І вони почали нас обходити з правого флангу. Дуже сміливо відпрацювали хлопці і Казак, і Кобзар відпрацював, і Сокол, Кіпіш, да.
Ну, Кобзар же ж він кіпіш. <laughs> Ну, це все хлопці з вашого батальйону, детальніше є навіть окремі фільми про це. Тобто, да, там всі досить цікаві особистості.
Ну, вони настільки молодці в тому плані, що ніхто нікуди не дрогнув, нікуди не побіг. Десант закидали нас зразу гранатами. Мабуть, нам повезло, що були РГДшки, що навіть нікого не зацепило. Я не знаю, які ангела над нами були, але хлопці відпрацювали, мені прийшлося тоді взяти РПГ і, мабуть, заряда 3 я влупив в їхню сторону. Чесно кажучи, просто кошмарить, куди попало, я влупив, щоб трішки збити їхній пил, от так званий.
Скажіть, будь ласка, таке питання з точки зору цивільних людей, цивільної людини. На початку бойових дій, коли бачиш ворога в обличчя, які відчуття, коли, ну, доводиться знищувати людських істот, назвемо їх так? Чи є якийсь ступор, чи це вже є чітке розуміння, що треба працювати?
Ви знаєте, на той час <clears throat> ми вже всі розуміли, що творилось в той самій Бучі. Ми розуміли, що вони творили в Ягідному. І якогось жалю до цих свинот, якби я їх отак би назвав, ну, особисто в мене не було. Була злість їх ліквідувати. Це є війна, і вони прийшли на нашу землю. Їм тут робити нема чого. Ми все зробили для того, щоб ця орковська свинота в нас не правила тут. От. І тому, завдякуючи хлопцям, вони сміливо вели бій. Того хочу вспомнити Рищенка Сашу, позивний «Моряк». Коли у нас заклинуло два РПГ, ну, скажімо, відсирівши були Відсирівши були запали. Він під шквальним вогнем приносив мені один гранатомет, другий гранатомет. Це теж настільки смілива людина. Все ж таки він приніс гарний гранатомет, тому що БМП, яке <clears throat> працювала з кулемета, вона прошивала повністю всі наші споруди, де ми там, за якими ми ховались. Тому прийшлось вийти і знешкодити її вистрілом. Ну, якось так.
Ну і, власне, моряк загинув під Бахмутом.
Да, я коли це взнав, <clears throat> мені було дуже боляче. Він завжди, коли мене було поранено, <clears throat> мене відправляли після цього бою у шпиталь. Він, я пам'ятаю, кричав: "Афганець, тримайся, ми в твоєму кафе повинні перемогу відсвяткувати". Я кажу: "Обов'язково відсвяткуємо", і тоді я вже тільки вранці проснувся в реанімації.
Тобто вас поранено було в цьому бою під Количівкою?
Да.
А взагалі, чи правда це, що цей бій був дуже вирішальним, і якщо б він якось по-іншому склався, то вони б вже оточили повністю місто?
Якщо брати наш підрозділ, він вів <clears throat> оборону практично по всім напрямкам. І ту ж саму Лукашівку взяти, і ту ж саму Новоселівку, лижну базу. <clears throat> По лижній базі там взагалі два батальйона спецназа, а це люди, які готують убивати. Хлопці витримали там. І настільки мені подобається <clears throat> злагодженість вищого командування. От вони молодці, я вважаю, ну, от я вже аналізую це, насправді вони настільки розумно, тактично підібрали всі ці нотки, як відпрацювати цього ворога, починаючи від самої границі, <clears throat> витягнути сюди противника.
Це все детальніше можна теж подивитися, зокрема в фільмах там «Битва за Чернігів».
Це настільки, це, ну, це завдячуючи насправді командирам, які вибрали правильну тактику, Чернігів, їм не вдалося зайти в Чернігів, їм не вдалося оточити Чернігів.
Все розповідається, так.
І, скажімо так, що не тільки Количівку брати, і Лукашівку, і всі другі напрямки. Якщо б не вдалося хлопцям стримати ці позиції, ну, це був стратегічний, для них був стратегічно важний об'єкт Чернігів, так як і той же самий аеропорт, і, скажімо, наш
Залізничний вузол, Власне, так.
залізничний вокзал. От, тому тут планувалась, наскільки я розумію, їхня логістика завдяки тут формуванню і потім <clears throat> повний наступ на Київ повинен бути. І якщо б ми цього не зробили, то не тільки Чернігів, ну, я думаю, і Київ було б не.
Ну, це, звичайно, Чернігів – це північна фортеця, це щит столиці.
Відстояли, ворога відкинули, але от зараз знову такі настрої в суспільстві, бачите, річниця цих подій, і багато хто задається питанням і питають у всіх представників Збройних сил України, чи може бути повторення, на вашу думку?
Я як людина, військовий бойовий офіцер, мені хотілося б сказати так, що військовий повинен кожної секунди це очікувати. А буде чи не буде, ми повинні бути готові як військові до любої ситуації. Ну, більше мені кажеться, що це <clears throat> внутрі ходить їхні так звані
ІПСО?
ДРГшники, які розпускають оці всі слухи.
Ну, це частина цієї інформаційної.
Да, частина людей, інформаційна війна. І, тобто люди в це вірять, люди, я їх розумію, налякані, тому що ще не закінчилась війна і думаю, що це буде кожного дня. Я вважаю, що получивши по зубам тоді, ну це треба бути настільки дурним, щоб ще раз піти.
Тим більше, що це вже інша армія за якісним складом взагалі і за зброєю.
Да. Я б сказав так, щоб заспокоїти місцеве населення, військові готові набагато краще, ніж тоді. І боятися їм нема чого.
До речі, таке запитання. Якщо згадали вже про зброю, ми знаємо, що зараз наше військо укомплектовано вже, дай Боже. Ви вже теж тоді застали ці перші НЛО, перші якісь там браунінги.
Да.
Після радянської зброї, наскільки, от, які враження, коли починаєш опановувати ці одиниці?
Ви знаєте, це озброєння, я б сказав, що це настільки круто. <laughs> А саме основне, що воюючи і захищаючи, скажімо, свою державу такою зброєю, можна зберегти особовий склад. З цього озброєння можна працювати від 500 і до кілометра, до 2 кілометрів, деяких і 3-4 кілометрів. Тобто, Да, і висока точність.
І висока точність.
Тобто це настільки, якщо з РПГ треба попасти чітко, то тут захватив ціль і вона, ракета, робить свою справу.
І щодо того, як навчитися на цій зброї, от людям, які прийшли там добровольцями або прийшли там по мобілізації, і там вже треба працювати, то наскільки важко це?
Знаєте, <clears throat> Я б сказав би, що у нас настільки мотивовані люди, вони прийшли захищати. І якщо вони бачать нову зброю, у них очі горять побистріє її освоїти і працювати. Якщо те ж саме НЛАУ, коли ми отримали, ми шукали, інтернет зараз відкриваєш, там що хочеш, можна навчитися. Лиш би було бажання, а бажання було всіх, тому вони освоїли.
Це дуже часто розповідають військові такі історії, що для опанування нової зброї там навіть в Ютубі шукають ролики.
Це правда, це так і є.
Так.
Це так і є.
І сподіваємось, що так само швидко і якісно наші військові навчаться працювати з Абрахамсами, з Леопардами і з всіма іншими
Да.
класними штуками, які до нас зараз надходять. Яким є наш шлях до перемоги, наскільки, на вашу думку, це швидко і через що ми ще маємо пройти?
Я б сказав би двома словами, що ми просто приречені на перемогу. Просто приречені на перемогу. По-другому ми розуміємо, що не може бути, бо просто не буде нашої держави.
Що робити далі з Росією, з російською культурою? Певно, що у вас там могли залишатись чи родичі, чи друзі, там, чи сослуживці. Що далі робити з цими людьми, спілкуватися? Чи, ну, взагалі, як, на вашу думку, що далі з Росією?
Росія зламала, я б сказав, вона не тільки зламала цей мир в українців, вона зламала цей мир взагалі во всьому світі. Весь світ об'єднався навколо країни, нашої держави. І що буде з ними? Я думаю, Бог розсудить, що буде з ними. І я думаю, що такої держави більше всього, що її не буде. Вона зробила дуже велику помилку, напавши на Україну. І цим, мабуть, вона поставила в першу чергу крапку на своїй державі.
І День перемоги святкуватимете тут, разом зі своїми побратимами.
Перемогу хлопці вже нетерпінням чекають, коли відсвяткувати тільки тут.
Ну що ж, будемо сподіватися, що це буде якомога швидше, будемо всіма силами на всіх фронтах наближувати це. До речі, ви ж зараз вже не в ЗСУ, але ви підтримуєте, так, зв'язки?
Я на сьогоднішній день, да, <clears throat> проходжу реабілітацію після поранень. І насправді хочеться побистріше прийти в себе і, може, навіть повернутися.
Навіть так.
Да.
Ну що ж, тоді кожен на своєму місці, кожен на своєму фронті, наближуємо перемогу. Дякуємо за розмову. Григорій Маханьков, афганець, учасник героїчної оборони Чернігова.
Дякую.